Вітаю з України! Чому у швейному бізнесі важливо, дуже важливо відрізнятися від ваших конкурентів? Давайте розглянемо на цьому прикладі з їжачком серед котиків. До чого перш за все прикута ваша увага? Звісно ж, до їжачка, а не до котиків, бо це незвично і їжак, погодьтеся, дуже-дуже від котика відрізняється. Так само ви повинні відрізнятися від ваших конкурентів у кращу сторону і відрізнятися не по одному-двох, а набагато по більшому числу параметрів. Для того, щоб у ваших потенційних клієнтів було набагато більше причин звернути на вас увагу, як ви звертаєте зараз увагу на цього їжачка, та розміщати у вас замовлення. І якщо у вас буде багато таких причин, то у вас буде і багато клієнтів. Як це реалізувати технічно, дивіться на нашому Патреоні у посиланнях під цим відео. А всім власникам швейних бізнесів бажаю багато клієнтів, а цьому їжачку смачної вечері. До зустрічі в наступних відео, а з кимось, можливо, і у реальному житті. З вами був Павлосікін, провідний експерт у створенні та розвитку швейних бізнесів.